Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Мусульманки поступають не раз більш по-християнськи, аніж християнки. Ми живемо в лаодикійський період теплості християн. І багато дуже таких слабких, теплих християн і багато цих лжевчителів, які здебільшого дуже сильно скомпрометували християнство. І багато мусульман, інших людей з інших релігій, вони не бажають ставати християнами, тому що християни в основній своїй масі чинять отой соблазн для них, брати і сестри. Як ми читаємо Слово Божому, ви сіль землі, коли сіль ізівтріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалають світильники, щоб поставити його під посудину, а на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла, то прославляли Отця вашого, що на небі. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були, відбувалися ті чуда, що в тобі вони стались, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Християни повинні бути світлом, солью для цього світу, розумієте? Одна із служінь християн важливих – це евангелізаційне служіння. А основна евангелізація, що ви розуміли, це ваше святе життя. Не просто евангелізаційні зібрання, зрозумійте, ваше святе життя, ваше повсякденне святе життя. А де мусульманки бачать, що жінки-християнки, ані не покриті, ані не покорні своїм чоловікам, то який це соблазн? Знаєте, якби цього не вимагало Слово Боже? Так ні. Я пам'ятаю, один проповідник говорив слідуюче, який проповідував в Африці, він говорив про те, що деякі, що чимало африканських чоловіків приходили і приймали віру в Бога, живого Бога, але були в основному язичниками до цього. Отож і залучені були не раз в різне колдовство.
І чому? Тому що там здебільшого чоловіки поступали дуже, дуже сурово до жінок. Били часто і інше. Але багато жінок все рівно не особливо це, це впливало на те, що вони були слухняні. А от коли вони приходили вже до Господа Ісуса Христа, вони мінялися, вони ставали більш кроткими. І чоловіки африканські, вони дивувалися, каже, я тебе і наказував, я і так, і так, і так, і нічого я не міг зробити. А от ти пішла до якогось, так вони розуміли, Бога, і він так перемінив тебе, а ну я хочу сам подивитися, що то за Бог. І вони приходили не раз і каялися, і ставали християнами. Розумієте? От яке світло. Так також знаю випадок, коли один чоловік, вже це в нашому регіоні, він прийшов в зібрання, і його питають, він хоче покаятися вже, стати, прийняти водне хрещення, стати членом церкви, а його дружина вже багато років віруюча. І вони запитали його, а чому зараз ти прийшов? Що стало таким поштовхом, що зараз ти прийшов? О, тому що ж твоя жінка скільки вже до нас ходить, вона є членом церкви. А він каже, знаєте, в простоті серця, він каже, а вона віруюча всього тиждень. Який тиждень? Вона віруюча вже скільки років? Ні, вона тільки тиждень веде себе, отак, як я розумію, от, по Біблії, в загальному, видно, чоловік мав загальне представлення, що написано в Біблії. Вона стала послушна мені, кротка, і, і це мені дало задуматися. Я вирішив теж прийти до Бога. Він не дивиться на те, що вона ходила в зібрання скільки. Він дивиться на те, на її поведінку, що вона веде себе по-християнськи, от як християнка настояща по Слову Божому, тиждень всього. І це вже дало йому поштовх. І Слово Боже чітко говорить про те, що християнські жінки, вони повинні бути не менш покірні своїм чоловікам, як мусульманським, навіть краще. І також зодягатися повинні вони, як святі, чемно, мати покривало на голові. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловіку голова Христос, а жінці голова чоловік. Голова ж Христові Бог, і кожна жінка, що молиться, чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це є те саме, як була б вона виголена. Тому жінка повинна мати на голові знака влада над нею ради ангелів. Також, нехай жінка навчається мовчати в повній покорі, а жінці навчати я не дозволяю ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потому. І не Адам не був заведений, але заведена бувши жінка попала в переступ. Та спасеться вона дітонародженням, якщо перебуватиме в вірі і любві та й посвяті з розвагою. Тобто, Слово Боже чітко вчить, ото, що здебільшого поступають мусульманські жінки, і це є соблазном не тільки для мусульман-чоловіків, але й для жінок, що мусульманські жінки вони поступають більш по-християнськи, більш покорно, більш послушливо своїм чоловікам. Хоча християнські жінки навіть в цьому повинні показувати приклад. А якщо замість світла була темрява, кому більше дається, з того більше питається, буде більша відповідальність. Каже Господь, якщо би Содому було скільки чудес зроблено, він би покаявся. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі, Капернаум, тому що Господь явився і творив чудні діла свої, Божі діла свої. І дуже, можна так сказати, тугенько вони каялися. Кому більше дається, більше питається. Якщо християнкам більше дається, якщо на них покладається також зобов'язання бути світлом, а вони не виконують це зобов'язання, то з них буде більший запит, більша відповідальність, більше наказання, а не ж навіть цих мусульманок. Урозумійтеся є. Я не кажу, щоб жінки, християнки називали, надівали паранджу, тому що цього не вимагає Слово Боже. Но покривати свою голову і бути покорним своїм чоловікам, цього вимагає Слово Боже. І щоб так вони це робили якісно, що навіть на фоні мусульманок вони були ще більш покірні своїм чоловікам. Ну, звичайно, чоловіки, християни, вони не мали права би мати декілька жінок. Це Слово Боже не дозволяє вже в новому заповіті. І тому християнська сім'я була би набагато більшим світлом, більшим прикладом. Чоловіки з своєї сторони, жінки з своєї сторони. На, на сьогоднішній день мусульманські жінки, якщо брати середньостатистично, вони більш покірні своїм чоловікам. Більш покірні своїм чоловікам.
А я ще раз кажу, якби в точності виконували Слово Боже, то християнські жінки були б ще більш покірні своїм чоловікам, ще би більшим світлом, тому що навіть мусульманки, і то інколи ми знаходимо, що деколи, звичайно, вони теж мають малесенькі, інколи, скажімо так, таке, такі міні-бунти. А християнки, якби в ідеалі, вони би були, і цього би не було в них. Тому задумайтеся серйозно. Більше дається. І чоловіки-християни, які попускають цей фемінізм в церкву, і жінки теж. Задумайтеся, що ви скажете перед Господом? Коли Господь скаже, через вас багато мусульманок не покаялися, тому що ви були соблазном для них, а не прикладом. Да і крім того, що творили цей гріх непокори своїм чоловікам. І це гріх гордості, а також непокірливість теж, що і ідолопоклонство, колдовство, противлення, бунт. Чоловік слово, жінка десять. Для чого вам зараз ця власть, для чого вам ця непокора? І піти в ад, але називатися християнами? Точно йдіть по Слову Божому і бути світлом для других народів, для народів, які сповідують другі релігії. І вони більше тоді будуть задумуватися, більше приходити до Бога. Амінь.